Вітаю, шановні одинадцятий клас на уроці з історії України. І сьогодні ми спілкуємось про економічну ситуацію в У Р С Р, про відбудову промисловості в післявоєнний період в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Звичайно, вигнання з території республіки німецько-фашистських загарбників поставило на порядок денний питання про відбудову народного господарства. Україну дійсно необхідно було піднімати з попелу. Україною фронт протягнувся спочатку в одну сторону, потім в іншу. Попри те, що наслідки війни для України були надзвичайно важливими, то тільки завдяки населенню відбудова починається майже одночасно. Якщо ми кажемо про те, коли вже почалась відбудова, то вже одразу після того, як в кінці жовтня сорок четвертого року українська територія була звільнена від наш... нацистів і окупована радянською владою, на території нашої країни розпочинається одразу відбудова. Вона відбувалась, по суті, одразу за, після того, як йшли військові. Вигнання з території республіки нацистських загарбників поставило на порядок денний питання про повернення до мирного життя. Україну необхідно було піднімати з попелу, наслідки війни були жахливими. За підрахунками Надзвичайної державної комісії, під час воєнних дій та окупації було знищено шістнадцять тисяч промислових підприємств, на руїни перетворено сімсот чотирнадцять міст і селищ міського типу, понад двадцять вісім тисяч сіл. Демографічні втрати становили майже чверть загальної чисельності населення. У горнилі війни загинув кожний п'ятий мешканець України. два і чотири мільйони осіб були вивезені до Німеччини та окупованих нею країн. Матеріальні втрати один і два трильйона карбованців. Катастрофічний спад виробництва. Якщо порівняти, наприклад, з тисяча дев'ятсот сороковим роком, в республіці вироблено було лише двадцять відсотків електроенергії, видобувано тридцять шість відсотків вугілля, виплавлено сімнадцять відсотків чавуну та п'ятнадцять і чотири відсотки сталі. До кінця тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року відновили сорок чотири відсотки довоєнних потужностей машинобудівної і тридцять відсотків легкої промисловості та ввели дію сто двадцять три великих та п'ятсот шість дрібних шахт Донбасу. І це зрозуміло, тому що цей регіон був звільнений від нацистів ще в сорок третьому році. Відродження народного господарства України починається одночасно з вигнанням окупантів і здійснювалось силами країни. Програма відродження економіки визволених районів визначалась постановою Ц К В К П Б і Раднаркому С Р С Р про невідкладні заходи з відбудови народного господарства в районах, визволених від нацистсько-фашистської окупації, прийнятої в серпні тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Основні напрямки роботи щодо України були накреслені в законі про п'ятирічний план відбудови і розвитку народного господарства Української Р С Р на тисяча дев'ятсот сорок шостий — тисяча дев'ятсот п'ятдесятий роки, яке було прийнято в серпні сорок шостого року восьмою сесією Верховної Ради У Р С Р. Четвертий п'ятирічний план передбачав першочергове відродження і розвиток важкої промисловості та залізничного транспорту. Велика увага приділялась, зокрема, відбудові металургійних заводів Донбасу і Придніпров'я, Дніпровської гідроелектростанції, а також вугільної промисловості республіки, будівництву газопроводу Дашава-Київ. І поряд із цим в плані значне місце посідали нове промислове будівництво, відбудова річкового і морського транспорту, підприємств харчової промисловості. Щоб надати відновленій радянській владі законного вигляду, у тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомому роках провели фарс з виборами рад усіх рівнів. Населення нібито одностайно проголосувало за блок комуністів і безпартійних. А в тисяча дев'ятсот сорок шостому році Раду народних комісарів перейменували в Раду міністрів У Р С Р. Підприємства і установи переходили на норм-, на норми мирного життя, відновлювався восьмигодинний робочий день, відпустки поверталися, скасовувалась понаднормована неоплачувальна праця, промисловість переходила на випуск мирної продукції. У процесі відбудови поряд з відновленням старих підприємств велось і нове промислове будівництво. У Донбасі та в західних областях республіки зводили нові шахти, заводи і фабрики. Законом про четвертий п'ятирічний план встановився окремі завдання з відбудови народного господарства саме в західних областях України, зокрема з перетворення Львова на великий індустріальний центр республіки. Це було необхідно як для самої всієї республіки, так і для того, щоб показати, наскільки прекрасно жити в країні рад. Ну, звичайно, умовно. У створенні нових підприємств трудящими західних областей регіону було надано велику допомогу з боку інших радянських республік. Вкрай швидко розгорталось машинобудування. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок шостому роках у Львові стали до ладу заводи телеграфної апаратури, сільськогосподарських машин, електроламповий, індустріальні заводи. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році першу продукцію дав львівський завод а, автоноважу... перепрошую, автоножовачів. Багато нових підприємств почали працювати в Дрогобицькій, Рівненській, Станіславській та інших областях. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році на території західної областей діяло вже дві тисячі п'ятсот великих та середніх підприємств. Серед пріоритетних галузей народного господарства, які планувалось відбудувати якнайшвидше, була електроенергетична.
На це першочергово виділяли кошти і трудові матеріали, ресурси і транспорт. Так, наприклад, у відродженні первістка гідроелектро, гідроелектроенергії Дніпрогесу, який зруйнували при відступі тисяча дев'ятсот сорок першого року комуністи, брали участь сто двадцять підприємств Радянського Союзу. З різних республік у Запоріжжя направляли тисячі висококваліфікованих працівників. Тут переважно працювало місцеве населення, в тому числі й сільське. За рознарядками партійних і державних органів десятки тисяч колгоспників з підводами і запасами харчів направлялись на один-два тижні на найважчі, малокваліфіковані земляні чи бетонні роботи. Самовіддана праця саме цих людей забезпечила швидкий хід відбудовчих робіт. В березні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року дав струм перший генератор Дніпрогесу. До кінця п'ятирічки найбільша гідроелектростанція ес ер ес ер того часу, що давала найдешевшу енергію, була повністю відбудована. Відновлювались довоєнні потужності Зуївської, Харківської, Львівської, Одеської та інших великих теплових електростанцій. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в Україні е, вже вироблялось більше електроенергії, ніж перед війною. На початку п'ятдесятих років в Україні розгорнулось будівництво великих електростанцій. Передусім передбачалось створення на Дніпрі могутньої греблі з електростанції, Каховського водосховища і Південно-Українського каналу. Його води були потрібні для зрощення земель посушливих твар-, таврійських степів. Створений управлінцями, що хворіли гігантоманією, план Каховської ГЕС не давав відповідні, відповіді на запитання, чи доцільно, економічно вигідно розпочинати будівництво, в ході якого буде затоплено тисячі гектарів родючих чорноземів і багатющі дніпровські плавні, порушиться екологічна рівновага великого регіону, а люди будуть вимушені переселитися з насиджених місць. Ці суттєві запитання не поставили і перед учасниками пленуму Це Ка Ка Пе Бе У, який в лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року спеціально розглядав хід спорудження Каховської ГЕС. Перспектива створення потужних гідроелектростанцій, здатних забезпечити нові підприємства електроенергії, відсувала на задній план переселенські клопоти місцевого населення та його реальні проблеми. Якщо проговорити про особливості відбудовчого процесу в Україні, то можна сказати на те, що це нестача кваліфікованих робітників, здійснювалась в умовах тоталітарного політичного режиму, економіка України відбудовувалася як частина загальносоюзної економічної системи, була опора на внутрішні ресурси і сили і відсутність зовнішньої допомоги, значна роль ідеології, відновлюються політичні репресії, складне становище населення та голод, відміна моделі відбудови на першому місці важка промисловість і повернення до довоєнної моделі розвитку економіки.
Тут також можна зазначити, що значні масштаби відбудовчих робіт більше, ніж у інших країн Європи відбуваються. Ну, чому розрахунок на власні сили, а не на зовнішню допомогу? Тому що у нас відбувається вже холодна війна, яка робила неможливим використання західної, перш за все, американської фінансової та технічної допомоги. Але натомість використовуються репарації з Німеччини, Італії та Угорщини, а також праця сотень тисяч військовополонених німців та угорців. Тут, ну, звичайно, можна подивитися, ось, наприклад, на цю фотографію, який у нас є, і до них ми ще повернемося. Також при відбудові ставка робилась на важку промисловість та енергетику, вісімдесят відсотків капіталовкладень вкладалося за рахунок легкої промисловості, соціальної сфери і сільського господарства. Відбудова здійснювалася централізовано, як завжди, за чітким державним планом, четверта п'ятирічка. Відбудовується і добудовувалась не як самостійна, а замкнутим, не як самостійний замкнутий самодостатній комплекс, а як частина загальносоюзної системи. Вагома роль належала адміністративно-командній системі. Саме вона давала змогу за короткий час мобілізувати і зосередити значні матеріальні та людські ресурси в певному об'єкті. Ну і непропорційна велика роль ідеології, нестача робочої сили. Ну і тут е, треба сказати, що результати відбудовчого періоду були неоднозначними. З одного боку, було загоєно рани війни, відбудована промисловість України, рівень виробництва якої в тисяча дев'ятсот сорок шостому — п'ятдесятому роках збільшився в чотири-чотири рази і перевищив рівень тисяча дев'ятсот сорокового року на п'ятнадцять відсотків. Проте обсяг виробництва легкої промисловості в п'ятдесятому році становив лише вісімдесят відсотків довоєнного. З іншого, ціна відбудови була дуже високою. Зниження реального життя населення, тяжкі житлові і побутові умови були характерними для більшості населення. І тут я хочу, щоб ви прочитали історика Володимира Сергійчука про працю німецьких військовополонених і подумати на запитання, який внесок полонених в відбудову У Р С Р. Згідно з постановою Державного комітету оборони С Р С Р від четвертого червня сорок п'ятого року на територію України виділялось чотириста дев'яносто чотири тисячі п'ятсот двадцять німецьких військовополонених. Багато об'єктів в Україні, які сьогодні відомі, відбудовувались або будувались заново зусиллями німецьких військовополонених. Не секрет, що Хрещатик відбудовувався завдяки німецьким полоненим. Знаменитий на весь світ ракетний завод у Дніпропетровську, який випускав в Радянському Союзі найстрашніші ракети, споруджувались німецькі військовополонені. Подумайте, тут ще є фотографія.
Тут е, треба зазначити, що відбудова промисловості тривала довго. Скасування карткової системи розподілу продуктів і проведення грошової реформи в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році посилили тягар відбудови на трудящих. Іншим негативним наслідком стало остаточне розорення сільських господарств. На селян, що отримували мізерну платню, не поширювали соціальні гарантії. Вони були позбавлені права мати паспорт, а відповідно вільно пересуватися. Також їм доводилось сплачувати великі податки, що були накладені на присадибне господарство. Для покращення праці колгоспників сталінське керівництво продовжувало використовувати примусові та репресивні методи. Так, двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Президія Верховної Ради ес ер ес ер видала таємний указ про виселення з Української ер ес ер осіб, які злісно ухиляються від трудової діяльності в сільському господарстві і ведуть антигромадський паразитичний спосіб життя. За цим указом репресували дванадцять тисяч колгоспників. Тобто, можна визначити основні заходи і проблеми відбудови, які ми бачимо. І вона проходила за планом четвертої п'ятирічки сорок шостого п'ятдесятого років. Ну, по-перше, важка промисловість та енергетика отримала до вісімдесяти п'яти капіталовкладень, що призвело до посилення диспропорції розвитку на користь військово-промислового комплексу. Підприємства України відбудовувались за допомогою шефів, заводів і фабрик, розташованих на неокупованих територіях ес ер ес ер. Створено сімнадцять нових господарських галузей, зокрема газову галузь паливної промисловості. І так в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році почав працювати перший в Європі газопровід Дашава-Київ. Досягнення науково-технічного прогресу впроваджувались дуже повільно, переважали старі технології, ручна праця, висока енерго- та матеріаломісткість виробництва. Відбувається ро-, брак робочої сили шістдесят відсотків від довоєнного рівня, особливо кваліфікована робоча сила було лише сімнадцять відсотків від довоєнного рівня. Ну і використовувалась примусова праця як радянських в'язнів, так і німецьких військовополонених. Але незважаючи на пре-, на репресії та надлюдські зусилля селян, на кінець п'ятирічки так і не вдалося досягти показників довоєнного розвитку е, загалом, особливо в сільському господарстві. Валовий збір зернових в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році становив лише вісімдесят п'ять відсотків довоєнного. І на початок п'ятдесятих років в економічному житті накопичилось дуже багато проблем, старими методами вирішити їх було вже неможливо. Необхідно було реформовувати народно-господарський механізм, розблокувати господарську ініціативу, застосувати економічні важелі виробництва, ліквідувати паразитуючий вплив центру на економічний розвиток союзних республік, забезпечити переоснащення всіх галузей економіки, але радянська модель економіки цього не могла зробити і не хотіла робити. Тому це призводить до кризи. І ця криза вже була закладена під час відбудови.
Тобто, хоч і у війні Україна зазнала величезних збитків, був зруйнований економічний потенціал, значні людські втрати, але завдяки важкій і наполегливій праці громадян в у відносно короткий термін було відновлено промислову потугу. Але вона була відновлена старими радянськими методами, що призвело і до проблем в майбутньому. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані. Ми працюємо за підручником Гісема, тому, будь ласка, виконайте. До зустрічі на наступних уроках.